Так, вітаю вас, шановна громада, на каналі Міні-Агро Суми. Друзі, хочу вам сьогодні показати мінітрактор Shifeng триста п'ятдесят L. Е, Друзі, трактор е, отримав в цьому році невеличкий рестайлінг. Е, І рестайлінг саме торкнувся не зовнішнього вигляду, як би ви могли відразу подумати, а рестайл торкнувся технічної складової е, трактора, друзі. Е, вс- По трактору все залишилось те саме, мотор той самий, коробка та сама, друзі, е, мости ті самі. Ну, е, із, із змін таких очевидних, друзі, те, що б я хотів вам показати і на що хотів би звернути увагу, друзі, це навісне. Тут у нас знаходиться циліндр. Тобто, друзі, це означає, що у нас е, задня навіска, вона тепер має принудительний режим. Тобто ви можете опустити вниз е, принудительно, підняти вверх принудительно. І це ось де для цього у нас тут зроблений ось такий м, розподільник, друзі. Для того, щоб е, був у вас плаваючий режим, ми перекидаємо важіль сюди. Це у нас плаваючий режим, тобто, ну, хто там, хто що робить на плаваючому для різних задач, друзі. Ну, а далі все зазвичай. Опускаємо навіску, піднімаємо навіску. Друзі, все, все працює ідеально. Вже можна, ну, знаєте як, е, можна вже тут ставити перекладину. Яблука в нас трошки збільшені в порівнянні із попередніми. Друзі, вже сюди можна знімати оце незручне причіпне, ставити сюди поперечинку, друзі, і тягати прицеп. О, уже циліндр принудительного опускання піднімання не дасть е, прицепу, дишлу піднімати навіску, задрати трактор і так далі, друзі. Це набагато зручніше. Ну, особисто на мою суб'єктивну думку, друзі. Так, технічні характеристики трактора залишились тими самими. Мотор на тридцять п'ять сил. Друзі, тут додали ось такий насос гідравлічний. В старій версії він стояв ось тут. Бачите, тут у нас вже заглушили і поставили його тепер ось сюди. Е, Габарити трактора не змінилися, не резина, нічого не змінилося, все абсолютно те саме. Рестайлінг торкнувся тільки, я ж кажу, тільки технічної складової. Ось у нас стоїть такий самий шифенг триста п'ятдесят, тільки, тільки, друзі, без принудительної гідравліки. Тож, так це все виглядає, друзі.
Приїжджайте, тестуйте. Техніка є в наявності, друзі. Також є е, повноприводні версії цих тракторів. Є моноприводні, друзі, є самий менший малюк двісті сороковий. Тож, друзі, шифенгів ми маємо вдосталь. Скоро будуть е, зібрані, друзі, ось такі е, красені двісті сорок чотири С і С Л із примусовою гідравлікою також. Друзі, скоро буде зібраний е, шифенг на сорок сил, він також з примусовою гідравлікою. Тож, друзі, приїжджайте, проводьте тест-драйв, ми вам підкажемо, покажемо, розкажемо. Все, все зробимо все для того, щоб ви е, правильно зробили вибір, е, який, м, який саме трактор придбати для себе. Тобто, там, в залежності від того, який об'єм землі у вас, що ви там собираєтесь робити. Бо багато таких випадків, коли у людей є здоровий трактор, вони хочуть е, маленький для того, щоб там з города привезти, там прицепчик картошки перевезти чи щось такого плану, з'їздити там в ліс, в сад по яблука, а, або що. Ну, то ми рекомендуємо там брати, можна брати одноциліндровий, якщо, якщо бюджет дозволяє, то, звісно, ліпше брати там трьохциліндрових представників, там, наприклад, як ORION, ер де, LOVOL, Джинма, DONGFENG. Тут все, друзі, все на любителя, кому що подобається. Так само, як і з автомобілями, хтось бере Toyota, хтось бере Шкоду, хтось бере Lexus, хтось бере Mercedes, друзі. Точно так же і тут, кому що подобається, нема поганої техніки, немає такого, що який трактор ліпше, там ліпше Джинма чи там ліпше LOVOL. Немає такого, друзі, всі трактора, вся техніка, вона гарна, всі, всі класні, мотори надійні, коробки надійні, друзі. Е, Є просто е, вкусовщина. Комусь подобається LOVOL, комусь подобається Джинма. Не можна сказати, що LOVOL ліпше Джинми, а Джинма там гірше Ловола або що. Є просто е, різний клас трактора, ну, тобто є там е, бюджетний сегмент тракторів, це такі як, наприклад, ось Шифенги, це бюджетний сегмент тракторів. В них стоїть надійний двигун Юта, в них надійна коробка стоїть, мости у них посилені. Друзі, є там, наприклад, Джинма, де стоїть мотор, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Там це вже середній сегмент тракторів. І середній або бюджетний він відрізняється лише від комплектації трактора. Тобто, якщо на Шифенгі, наприклад, немає гідроконекторів, там немає бокової куліси, Там, і в принципі, це все, все, чим відрізняється. А, і немає ще двох діапазонів понижених, повишених, як на Джинмі. Ось вам, друзі, і різниця в сегментах уже. А так, трактора надійні, трактора е, хороші, на свої гроші, друзі, вони відхажують дуже багато. Точно так же і Шифенг триста п'ятдесят одноциліндровий. Хто б що не казав про один циліндр, що там не годиться, там чи ще щось, друзі. Е, менше слухайте людей, які просто сидять вдома і дивляться відео в Ютубі, а більше, е, більше дізнавайтеся самі. Тобто приїжджайте до нас, тестуйте, ми там можемо причепити і прицеп, ми, ну, можна зробити, що хочете. Все, все, що забажає клієнт для того, щоб зрозуміти, чи підійде йому така техніка, чи ні, друзі. У нас є люди, які по десять років працюють такими ремінними тракторами і кажуть, що ліпше техніки немає, друзі. Тому, тому менше слухайте когось, більше прислухайтеся до себе, що ви думаєте, як ви вважаєте. Більш прислухайтеся до спеціалістів, які, ну, по суті, які живуть цією темою, які, які знають багато, там, в яких є якась технічна інформація і, і, і так далі, друзі. Приїжджайте, ми залюбки вам все розкажемо, все покажемо. О, можемо дати вам номера телефонів клієнтів, які вже довго користуються такою технікою, ви з ними ще поспілкуєтеся, що, як розпросите. Ну, дуже багато варіантів, друзі. Тож дзвоніть, пишіть. Наша адреса Міні-Агро Суми, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, телефони будуть в описі до даного відео. Тож, ще раз наголошую, що Міні-Агро – це найбільший е- дилер китайської міні-агротехніки, друзі. Найбільший, найширший асортимент для вибору там, тракторів, навісного обладнання, що хочете. У нас є все. Друзі, найбільша мережа філій по всій Україні, доставка в будь-яку точку України безкоштовна, друзі, і найприємніші ціни. Що саме головне, друзі, ми маємо сервіс та гарантію. Тож приїжджайте, чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного дня, друзі, бережіть себе та своїх близьких. Разом до перемоги. Слава Україні!